Коротше, ребята, у нас тут друга часть. І ми тут бавимо вже в цю ігру з Денисом. Ми трішечки пройшли без камери. Ну, бо там то було дуже легко, і я думаю, що вам за то не буде інтересно дивити. Ну, коротше, Денисе.
Та ми лише одно задання пройшли.
Айно.
Та все, їдемо. На тобі, лови аптечку. Kiri_l, лови аптечку.
Ідемо бавити, да.
Ей, я челові не дав. Ой, все, все що в мене у друзях, коротше, ребята. Тут е, ко, Санта та е, тут у того чела друзя є. Ми зараз, може, тебе, Кириле, увидимо.
Може.
Лови аптечку. Ай-яй-яй-яй, я слышу деньги. Ей! Баран.
Ідемо.
На, мама! Все, їдь. Тих дураків треба накормити подарочками. Лови птич. Лови птич.
Це дуже тяжка ігра, Денисе.
Що ти нічого не ловиш?
Коротше, ребята, це така тяжка ігра, що я просто не можу.
Та ну, ти ще став та місяць, та пішов вон, везіння, везіння. Лови птич.
Ідемо далі.
Там Семі!
Самі! Самі!
Семі, подарунок тебе тобі даме.
Дивіться, настоящий самюк.
Семі, оби- Семі мож, подарунок, все. Кирил пойми самі дали.
Ей, я не можу.
Ой.
А, все.
Баран,
Мож?
Нет, нет. Ну то нормально.
Вот той Денис зараз б- буде психувати.
Ай, не буду хитинин. Що той вообще їде? Бій!
А мене.
Ей! Баран.
<laughs> Ну все прекрасно! І за тебе ми про.
Прекрасно. Начало прекрасно.
І за тебе, не і за мене, а і за тебе. Тепер я буду Дід Мороз.
А я баран.
<laughs> Ви колись чули Денис Баран?
А ти? То у мене не верно. У мене не верно. Там файний буде.
Вай, баран, іди. Баран, іди.
Попробуєш у мене версія, я, я вийду.
От туди нам надо. Друзі, поки зараз.
О, Артур! Артур наш друг.
Коротше, зараз буде третя часть, друзі.